Слава Ісусу Христу! Ось і настав час, коли ми готуємося зустрічати одне з найбільших і найсвітліших свят року – святе Христове Воскресіння. Готуємося ми його зустрічати, входячи у Великий піст. Сьогодні з настоятелем Свято-Михайлівського кафедрального собору отцем Богданом Бойком ми будемо говорити саме про піст. Що він означає, для чого нам даний і як його правильно пройти. Отож, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Розкажіть нам, будь ласка, що це за Великий піст, як він увійшов у наше життя і взагалі для чого він нам даний?
Великий піст – це є найдревніший і найважливіший, як вже сказали, для всіх православних християн. Він готує нас до світлого Христового Воскресіння, цього великого свята над всіма святами. Потрібно сказати, що багато його приймають як якусь повину чи наказання. Ні. Це велика радість. Це готування, готуємо ми свою, або, скажімо так, більш правильніше, ми очищаємось для того, щоби зустріти велике свято разом з Господом, тобто очистивши душу від гріха і наше тіло, яке допомагає нам, коли ми постимо, ми приймаємо, ми воскресаємо з Христом і приймаємо от якраз Воскресіння Христове як разом Воскресіння нашої душі, очищенням від гріха. Дуже гарно про цей піст сказав великий святитель Іоанн Золотоустий. Я зачитаю, що було це дослівно. Хто обмежує піст тим, що тільки утримується від їжі, той дуже ганьбить його. Не одні вуста повинні постити. Ні, нехай постять і око, і слух, і руки, і все наше тіло. Піст є відсторонення від зла, приборкання язика, стримання гніву, приборкання похоті, припинення наклепу, брехні і клятвопорушення. Ти постиш? Покажи це, нагодуй голодних.
Спраглим дай пити, відвідай хворих, не забудь ув'язаних, пожалій змучених, втіш скорботних і таких, що плачуть. Будь милосердним, лагідним, добрий, тихий, довготерпеливий, жалісливий, незлопам'ятливий, благоговінний і степенний, благочестивий, що Бог цей піст твій прийняв і вдосталь дарував тобі плоди покаяння. Про які от плоди покаяння дуже гарно говорить також великий російський святий, преподобний Серафим Саровський. Я, пробачте, також зачитаю це дослівно.
Цікаво, слухаймо.
Піст, молитва і будь-які інші справи християнські, якими б добрими вони не були, не є метою християнського життя. Бачите, як він каже? Це не є метою. Що є метою? Вони слугують головними засобами для її досягнення, досягнення мети. Істинна ж мета християнського життя – це стяжання Духа Святого Божого. Піст і молитва, милостиня і добрі справи, що здійснюються в ім'я Христа, є дійсними засобами для стяжання Святого Духа, тому що добро зроблене задля нашого спасіння. І зроблене це, наш подвиг, ми робимо ради Ісуса Христа. Дарує вінець правди не тільки в житті майбутнього віку, але і в земному житті. Переповнює нашу душу Духом Святим. Ви бачите, як сказали великі святі.
Ну, насправді це значно розширює те загальне значення, яке ми знаємо всі про піст. Що це не тільки відмова від їжі, як прийнято.
Ви дуже правильно кажете, в нас сьогодні, е, приступаючи до посту, е, ми собі ставимо завдання тільки не їсти. В посланні до римлян дуже гарно говорить апостол Павло, це читається в неділю про страшний суд, перед неділя, перед постом. Римлянам пояснює, що той, хто їсть, нехай не осуждає того, хто не їсть. А хто не їсть, хай не осуждає того, хто їсть.
Важливо сьогодні однозначно, щоб ми зрозуміли, що їжа нам нічого не дає і не забирає. Як і не їжа не дає і не забирає.
Угу.
Але важливо, як пояснюють святі отці, коли наше тіло перенасичене, воно тоді хоче відпочити, воно тоді хоче якоїсь праздності. І тому для того, щоб ми підкріпили нашу, наш дух, то Великий піст поставлений церквою так, що ми більше покладаємо в наш, наш час, віддаємо наш час на молитву, на читання священного Писання, читання настанов святих отців. Але разом з тим ми також і не вдовольняємося або не тішимося тими різними наїдками, які можуть переповнити наше тіло якимись похотями тілесними. Тому що вони, коли є в достатній кількості для нашого тіла, вони зразу ж, звичайно, ми хочемо відпочити, хочемо е, також якихось забав і іншого. Щоб цього не було, то наше тіло повинно бути поставлено нами в певні рамки, в певні межі.
Тобто, тобто більше віддавати духовному в цей час?
Роздумувати про наше життя, роздумувати про те, наскільки і як ми відносимося до Бога, як ми відносимося до церкви. Церква – це є невидима церква, це Ісус Христос, голова церкви, і всі ті святі, і всі ті, що є на небі разом з Господом. І до церкви земної, це наша церква, це люди, як ми відносимося до храму, як ми відвідуємо молитви, тобто богослужіння, як ми приходимо до сповіді і причастя, як ми відносимося до наших рідних і близьких, скільки прикрощей ми вчинили їм, усвідомити свої помилки, тобто просити Господа, щоб Він відкрив нам бачення наших гріхів. Тому, читаючи навіть молитву Єфрема Сирина, ми читаємо наступне: «Господи, владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства, пустомовства не дай мені, духа чистоти, смирення, терпіння і любові даруй мені. Так, Господи, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний є на віки віків. Амінь». Тобто час посту – це є час роздумування, час молитви, час подвигу. А молитва, читання священного писання, навіть і, можливо, якесь обмеження в сні.
Ну, ми говоримо зараз про тих, які мають можливість, тобто про священників, про прихожан, які більш е, вільніші в своєму часі. Якщо говорити про тих, які працюють, звичайно, церква послаблює піст для тих, які важко працюють. Адже сьогодні, е, ну, пробачте, скажу так, через піст не може зупинитись будівництво помешкань, чи, можливо, якась важка робота, яку виконують працівники, вона продовжується. І ми її виконуємо. Чому? Бо це наш самий основний і важливий обов'язок. Ради кого? Ради людей.
Знову ж таки, це як в, в службу людям, так?
В службу людям. І тому е, тут важливо підійти до свого духовника, з ним порозмовляти, взяти в нього благословіння на те, як ми будемо постити, що є основним для нашого посту. І от якраз те дотриматися весь піст. Тобто, так як нам духовник благословить і як ми приймемо це, постаратись дотримувати весь піст. Дуже важливо, бо дуже часто ми покладаємо на себе дуже великі тягарі. От весь піст я буду пити тільки одну воду, нічого не їсти. Буду молитися і вдень, і навіть вночі, буду нести подвиг, спати не буду, буду читати священне писання, не буду дивитися телевізора, не буду нікого осуждати і так далі, і так далі, і так далі. І тут же проходить перший день, другий, третій, максимум тиждень. І ми зразу ж послаблюємо себе і починаємо робити всі ті беззаконня.
Згасаємо.
Чому? Бо вони стають тоді вже беззаконнями. Ми перед Богом дали обітницю, навіть перед духівником, духівником своїм. Навіть ми вже сказали Богові, що ми це виконаємо. Адже коли ми просимо у Бога благословінь, доброти, помилування, ласки, або виконати якісь, ну, те, що ми просимо, і Господь нам це дає, то Він же ж не ставить якісь умови.
Угу. Ми самі їх собі.
А ми ставимо собі умови зразу ж. Ми послаблюємо, ми кажемо, ну от як було би отак, то би оцього не було. Якби, от, якби, не повинно бути цього. Ми повинні постаратися, якщо краще взяти на себе менший тягар, щоб його донести до кінця посту, чим покласти на себе дуже великий, а потім е, впасти під цим тягарем у великому гріху беззаконня. Оце є дуже погано.
Але чому цей піст вважається одним з найсуворіших і найскладніших?
Він вважається найсуворішим. Ну, я не можу сказати, що він є найскладнішим, але якщо говорити про духовне, це велика боротьба. Чому? Бо ми хочемо разом з Христом воскреснути. Перше, набути е, також розуміння, що таке є гріх, і боротися з ним, викорінювати його в собі. І в цей час є дуже багато спокус, спокус нашого життя, спокус злих сил, які хочуть, щоб ми згрішили, впали в гріх і робили беззаконня. І от так, як в книгі Іова в Старому Завіті, коли сатана, так і пишеться, там прийшов до Бога і каже: він тебе любить, він тебе благословляє, тому що ти йому оте, оте, оте і оте виконав і дав, і благословив. А ти забери в нього. І Господь допустив, він приходив три рази до Господа і просив доступитись до Іова. Господь сказав так: навіть тіла торкнешся, але душі його не торкнешся. Тому зло хоче торкнутися нашого тіла для того, щоби потім торкнулося, на, ми самі почали е, принижувати або, скажімо так, навіть кидати в гріх нашу душу. І тому він вважається якраз саме таким якби важким. А чому великий? Тому що ми, як уже говорили, зустрічаємо велике свято, свято всіх свят, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Це те надзвичайне, раді чого пророки пророкували. Адже ви дивіться, весь Старий Завіт пророкував про пришестя Ісуса Христа. Пророк Ісая, він говорить про те, як буде страждати Ісус Христос.
Мгм.
І там є дуже багато пророцтв про це. Тобто це є дуже важливим в боротьбі зі злом для кожної людини. Піст – це є важливим для боротьби зі злом. А для нас потрібно зрозуміти, це є час випробування і час збудування нашої душі. Тобто кожний рік ми проходимо піст, кожний рік ми оцінюємо своє життя. І кожний рік ми додаємо ще до нашого подвигу очищення і набуваємо, маємо набувати те, що якраз і називається, і є найважливим, що називається, і на це наголошує преподобний Серафим Саровський, стяжання Духа Святого, але, як сказав Господь, Ісус Христос, служіння людям, служіння тим, хто нас оточує. Бо потому я побачу вас, що ви мої учні, бо любов буде між вами.
Але так чи інакше, людська натура, вона така, що може піддаватися спокусам, і цей піст насправді є дуже довгим, він триватиме сорок днів.
І не можна сказати точно, з певненістю, і ви казали напередодні, що не потрібно зарікатися і ставити собі якісь умови, що ми пройдемо його так, як маємо, мали б пройти. Що робити, якщо все ж оступилися ці, в ці дні посту? Не лише в їжі, а й в думках, помислах чи в справах?
Один послушник прибіг до свого наставника, старця, в великій розпачі: все, я пропав. Господь мене не любить, тому що я впав і зробив отакі-то безчинства, беззаконня. Ну що ж зробиш? Вставай, іди далі. А якщо знову впаду, вставай, іди далі. А якщо тисячу раз впаду, тисячу раз вставай і йди далі. Це наша боротьба, постійна боротьба тут в житті. Немає ж такого, що ми зразу ж, ну, ви ходите в храм і вже не перший день і не перший рік. Ви в храмі бачили з крилами ангельськими священників, чи з німбом, чи вони літають і святими?
На жаль, ні.
Ні. А на, на землі бачили святих?
Теж не бачила.
Тих не бачили. Вони є. Але та святість є в служінні Богу і служінні людям. І воно скрито в нас, в нашому грішному тілі. І от якраз ми працюємо над тим, щоб стати святими, проходячи випробування якраз тут на землі. Тому вставаймо і йдемо далі. Але потрібно каятись. Каюсь, Господи, прости мені. Так як є перша неділя підготовча до Великого посту митаря і фарисея. Що казав митар? Боже, будь милостивим до мене грішника. Отак і ми йдемо далі.
Тобто не потрібно, як правильно сказати, не впадати у відчай? Чи що?
Ні в якому разі не можна впадати в вічі. Ви знаєте, е- завершення посту, Страсний тиждень, страждання Ісуса Христа, розп'яття Його на хресті. І біля Нього розп'яли двох розбійників. Один казав: Господи, пом'яни мене у царстві своїм. Пом'яни мене у царстві своїм. В Євангелії ж не написано, яким він був розбійником. А можливо, він вбив багатьох людей. А хто його знає, яке він ще безчинства вчинив. І Господь сказав: істинно кажу тобі, ти сьогодні будеш зі мною у раю. Він розкаявся. Це є приклад того, що коли ми усвідомлюємо, розкаємося, Господь нас приймає. Приймає до себе, бо Він же сказав, в Євангелії написано: прийдіть до мене струджені, обтяжені, я заспокою вас.
Прийдіть. І от якраз піст – це якраз от, от той, той час, коли ми працюємо над собою і під, приходимо ближче до Бога. Це не час, от дуже часто ми собі ставимо за мету, до посту, цей, перепрошую, до посту ми готуємося, піст ми проходимо, Пасху зустрічаємо, потім знову гуляють душе, пекла немає. Ні. Це ми на якійсь невеличкій відстань, невеличку відстань приблизились до Бога. Але не відступаємо. Приходить час, ми знову приближуємося до Бога. Це є та праця, яку ми набуваємо для того, щоб ніколи не відступати в сторону гріха, а приближуватись до Бога. І тому церква поставила, в нас же ж, бачите, є чотири пости, самий найвеликий, так і називається великий. Чому? Бо, бо це свято над святами, це найбільше для нас. Ми ж хочемо воскреснути з Господом нашим Ісусом Христом. Коли наша душа, прийде час, ми підемо з цього світу, душа стане перед Богом і хочемо бути в тому місці, де велика радість, і чекати разом з Господом світлого Христового Воскресіння, Воскресіння всіх і страшного суду. Так як читається перед неділя підготовча до Великого посту про страшний суд, стати по правиці Господній.
До Великого посту. Ви думаєте, що можливо пройти піст, не оступившись?
Головне, щоб не було гордині. Бо нам здається, що якщо ми виконуємо, то це, горди... це багато допоможе нам. Ні, головне не возгордитись, бо гордому Господь противиться. Є такий схиархімандрит, схиігумен Іоанн, він був у фінляндському монастирі, mm-hmm. і от в своїх настановах він дуже багато настанови давав своїм духовним дітям. Він казав, що є багато таких святих, от його приклад, багато святих, які навіть довший час зціляли людей, бачили ангелів на небі, але впали, згрішили і впали. Тому, а згрішили, знаєте від чого? Від гордині. Тому ні в якому разі не ставити собі великої мети, не возгордитися, от я митаря і фарисея, митаря, от я такий великий, пощу, молюся, даю десятину.
І він був неоправданий, він був осуджений Богом. Тому пам'ятаймо цю притчу про митаря і фарисея.
Дякую за цю розмову. Сподіваюся, що наші глядачі трошки більше дізналися, що таке Великий піст, і насправді з гідністю пройдуть цей шлях, зустрінуть світле Христове Воскресіння, і всі ми будемо благословенні, і все у нас буде добре.
З Богом, і нехай Господь допомагає нам у нашому подвизі.